Сьогодні я вам покажу, як з Ніссана зробити Passat. Принесли кусок приборної панелі. Я так розумію, від якогось Ніссана, якого не знаю, бо не бачу. Який?
X-Trail.
Та кричи, то безплатно до.
Nissan X-Trail.
X-Trail.
тридцятий кузов.
Принесли разом з інструкцією, що я маю пропаювати. Казали, стрілки знімай собі як хочеш. Я знаю, як їх потім ставити назад. То знімаю. Схемотехніка цікава в тої приборки. Тобто от стрілка, це не є крокові двигуни, це якісь, напевно, актуатори з стрілками, та як з настроєм моєї першої жінки весною. То туди, то сюди. Ну, не знаю, як той чоловік буде ті стрілки потім ставити. То вже не моя проблема. Моя робота, власне, зробити те, що мені кажуть. Отак можна собі подивитися, що воно в вільному стані приблизно вниз пополам, а тут воно до упору йде. Тут та як в вагах не виставиш. Ну що ж тут скажеш, кожна машина має свої заморочки. От теж рівно донизу. Незалежно від положення приборки. Навіть чуть-чуть далі, ніж рівно донизу, як на півшостої. Може, то чоловікові потім допоможе. Страшно люблю, коли мені замовник розказує, як то треба правильно розбирати, бо він вже дивився відео. З другого боку, він правий, бо він вже то розбирав і бачив, а я тільки перший раз в руках тримаю. Ну, але йому то казати не обов'язково. Зверніть увагу, капельки, варена. Варена проводка, тобто тут не пайка, а зварка. Обплавлені точки кріплення. Виходить туго, тому що тут є конектор. Чоловік вже то розбирав раніше, каже, в нього теж туго виходило, а це значить, що якби щось він буде крайнім, я можу розбирати сміло. Так, приборка. Що я маю пропаювати? Що там в відео розказують?
Ой, я вже, то вже тобі краще дивитися. Я, я в тому не розуміюся.
Ну, то вже тоді буде дорожче. То я маю сам дивитися, чи ти мені розкажеш?
Та ні, я боюсь, що я не розкажу правильно, як то воно має бути.
Отак. Всі бояться, коли страшно. Дивлюся відео, вчуся. Дивлюся в мікроскопі, явно не бачу мікротріщин, але паяю там, де дядько мудрий каже, він же щось знав. І дивіться, так і є, я от за одну сторону, а друга в мене відвалилася. Тобто проблема таки явно тут. І за бак відповідають справді саме ті резистори. То той випадок, коли показали, де міняти деталі. Ну, але це для вояк, то все одно я за то грошей не візьму, тому мені не шкода. Тим більше, що не я показував де. Шумок пропаюю абсолютно всі великі ес ем де резистори, щоб два рази, як то кажуть, не носити. Хай хлопцям працює. Під шумок бачимо автограф когось з розробників.
Calsonic Kansei, якийсь япономать, напевно. Calsonic Kansei. Сенсей кальсонів, чи як то розшифрувати. Не знаю, хто там в японській сильний, то щось напишіть в коментарях чи що.
Панель приборів ми підключили. І зараз подивимося, що в нас показує. Так, рівень баку показує. Зараз заведемо машинку. Тахометр показує. Швидкість. Спробуємо. Швидкість також показує. Рівень <clears throat> температури зараз виставимо. А так загалом все добре. Дякуємо майстру за роботу.
Писав на пошту. Модем Volvo, не працює батарейка, все інше ок. Страшно не люблю такої роботи, коли все інше ок і тільки щось не працює, і якщо до того вже лазив не тільки власник, а ще й треті люди, тому що потім можна довго доказувати, що ти не олень. Але хамства мені хватає, тому не боюся і беруся. Значить, якийсь модем від якогось Volvo. Блок автомобільний, акумулятор резервного живлення. Щось робили з акумулятором, вирвали з м'ясом конектор, його відновлювали електросокирою і воно не працює. Розбираємо, дивимося, що там навідновлювали і чи є шанс то поремонтувати. Всередині добуваємо собі плату, залите герметиком лаком, звичайно. ЕСТешний процесор, ще щось велике багатолапкове. Тут ні води, ні корозії, нічого немає. Тут настільки механічна проблема з конектором. Оу, <laughs> старий знайомий. А я вже такий паяв недавно, навіть вам показував. Та, що ми тут маємо? Модуль модема. Телефон без дисплея, по суті. Два антенних входа заведені на нього. Тут є свіч між зовнішньою і внутрішньою антенною. Ось антенна внутрішня. Бачите, доріжка зроблена по принципу коаксіального кабелю. Як то кажуть, високочастотні струми течуть не по провіднику, а довкола нього. І оце от правильні зазори роблять ефект коаксіального кабелю.
Для екранування, для правильного хвильового опору. Другий теж на модуль. Тут мікросхема пам'яті, без сумніву, задає якісь параметри для модема або eSIM ще може бути. А ось третій, це вже якийсь окремий радіоканал, не знаю що, окрема мікросхема. Фур, фуруно, щось там, маркування не бачу. Купа ді сі ді сі перетворювачів, один навіть під екрануванням. Екран знімний. Хто там у нас ховається? Та, просто ді сі ді сі-шка, мабуть, більшої потужності, тому заекранована, або на нижчій частоті працює. Тут в нас щось сховане теж велике, тут, напевно, вже центральний процесор або щось з ним пов'язане. Хоча ні разу не факт. Перший раз це тримаю в руках, тому вгадую і можу не вгадати. Та, тут є центральний процесор, пам'ять, флешка, оперативна пам'ять в смислі, напевно, супервізор живлення. Ще один якийсь радіовузол. На просвіт ми бачимо, що плата має, не бачимо, з того боку буде видно, аж вісім слоїв. Немало, не багато. Відновили, але воно не працює. Як відновили? Дивимося, як відновили. Присрали. Таке враження, що на суперклей. Якщо це суперклей, то я, напевно, зберу і віддам навіть без ремонту, бо то не є по-людськи і дихати тою заразою я точно не захочу. Може, це залишки флюсу, тоді без питань зробимо. Що нам треба зробити? Треба зняти цей роз'єм, перевірити, чи правильною розпіновкою то діло зробили, чи правильно відновили доріжки. Якщо доріжки відновлені правильно, то шансів на успіх досить мало. Якщо неправильно, то відновлюємо і буде працювати сто відсотків. Також, мабуть, можна буде подивитися, які кола заживлені, чи хоч якась шимка запускається. Ну і сам акумулятор. У нас чотири дроти. Два з них силові, а два йдуть на запобіжник. Плюс-мінус тут розходяться і тут плюс-мінус. Є, значить, середня точка, два запаралелених, а третій іде через термозапобіжник. Або простий запобіжник. Добре, перевіряю, чи тут все добре. І це вже поза камеру під дрібноглядом розглядаю, що там, як там і як цей роз'єм зняти. Тут позаду знайшовся ще один запобіжник. Десь тут стаю собі на центральну точку, це є білий. Білий в нас центральна.
Сюди ходи, не гиркай. чотири вольти сюди, а тоді тут би вісім мало бути. Так, акумулятори живі, тут порядок. Акумулятори не трогані, це ще, по-моєму, заводська зварка. А якщо і ні, то переварювали зваркою, тобто підстав їх трогати я не маю. Це в сторону. Думаю, заводські, бо запобіжник би, скоріше за все, це й викинули при переварці. Так виглядає, що та жижа, що тут є, це залишки лаку і флюсу. Гарно робити вони не вміють, лишили насрано, але це дозволить продовжити нам. Тому додаю трохи нормального флюсу, щоб то гарно відпаяти, і спаюю то насране. Дякую, що не суперклей, дякую, що без нього. Відмив, відчистив, зняв. Бачу, що тут особливо напартачити було складно, тому наші шанси різко падають. Зробити можна було, звичайно, значно акуратніше, що ми і зробимо, але точки кріплення земляні – це просто фіксація, їх треба по більшій площі відновити, щоб воно не вирвалося. Землю відновити без проблем, вона була відновлена, один пін цілий. Слабострумовий цей був відновлений, шансів, що воно було замкнуто на корпус, практично немає. Ось тут теж було відновлена силова, воно йде на два конденсатора і в нікуди. Але якщо придивитися в дрібногляд, ось тут можна побачити, що йде пін в внутрішній слой плати. Тобто цілком можливо контакту не було ось тут. І одна з напруг просто йшла на конденсатори, не доходячи до потрібних вузлів. Але це теж не факт. З цим місцем дуже складно, тому що плата вісьмислойна, ви знаєте, а знизу в нас процесор. Піднімати процесор, щоб залізти і побачити, що воно не виходить наскрізь, сенсу немає. Відповідно, будемо вивчати то питання з піном прямо звідси. Відповідно, треба буде підрізати, підняти, з другого слою в глибину зашкрабатись і точно тут якісно пропаятись. Тоді відновити роз'єм і дивитися, чи працює, чи не працює. То буде робота наугад, запрацює чи не запрацює. Можливо, воно має живити. Але іншого шляху тут немає. Ось він наш піздюрик, де було питання сумніву, чи він підпаяний був, чи не був. Якраз от на межі воно було. Був контакт, не був, хрен знає. Оця дорожка була надірваною. Це єдиний шанс, такий явний, що якщо це було тут, то воно запрацює точно. Але це не точно. Одним словом, зачищаюся, відновлюю це діло і сажу наново конектор. Як можна переконатися, що ми на правильному шляху? Два конденсатора на землю. Їхня ємність міряється є. Якщо в режимі прозвонки ставати на корпус, куди включені конденсатори, і на лінію, Можна почути клацання бузера, тобто йде зарядка-розрядка конденсаторів, але опір безкінечність, мегаоми, гігаоми. В той же час пін вирваний на землю в одну сторону безкінечність, а в другу як напівпровідник. Тобто, скоріше за все, ми на правильному шляху. Пролуджую то все діло, беру з багатожильного дроту одну жилу, формую собі петельку. Ну, не так, щоб я так хотів, приблизно ось так. Та, тільки тут розширити. Тільки ось тут розширити, щоб я міг, так сказати, обняти стовпчик. І ліплю то пролуджую, щоб в мене був максимальний контакт до пістона. Сам пістон я не намагаюся вишкрябати в глибокі слої, по тій причині, що тут їх вісім і знизу прот, щоб я щось десь не пошкодив і щоб не було нюансів. Тому роблю з нього, зараз під флюсом не видно, стовпчик в глибину і обв'язую, по суті, одножильним дротиком. Формую на конекторі потовщення земляного виводу, щоб собі ось тут по периметру пропаяти. Другий пін в мене без питань, без проблем. Третій живлення ту культю трогати мені не можна, не положено. Відповідно, щоб десь тут нічого не відпаялося, не відламалося, я цей дріт вивожу в протилежну сторону. І він піде позаду, і аж тут я його собі припаяю. І слабострумовий в мене виведений тоненьким, ось тут. І відповідно додаткові куски товстого півміліметра ось такого дроту і закріплю до земляних полігонів фізично конектор. Так я обійдуся без клеїв, забезпечу один рівень конектора, нічого мені не буде виступати, ніяких нюансів. І буде максимально культурно, так і паяю. Ну і все, відновлюю земляні полігони, живлення силове ззаду виведене, під роз'ємом відновлене, волосиною з-під роз'єму виведений не силовий, земляний сидить на масі. Під дрібноглядом подивився, ніде нічого не замикає, ніяких проблем немає. Отак воно відновлене. Добре то чи зле, не знаю. Скаже нам власник, чи воно працює на столі, я то толком не перевірю. Ну і як заповідав дядько Максим, робіть гарно. В результаті конектор є жорстким, його вирвати буде дуже проблематично. Застібка вже виламана, тому я думаю, ніхто особливо і не буде пробувати. Збираю докупи. Батарею не підключаю, щоб в дорозі не розряджалася. Власник собі то вставить. Хоча ні, не виламана, застібка на місці, воно зсередини за... застібається. Буде, як книжка пише. Ще в скотч замотав батарею, щоб воно купи трималося, щоб десь ці запобіжники не поламалися. Ну і за якийсь час будемо знати, повезло чи не повезло.